Розпочинаємо урок з навколишнього світу. Тема уроку – сонце, повітря і вода у житті рослин. Кожен із вас не раз підходили до різних рослин, чи до дерева, що росте у дворі, чи до квітки на підвіконні. І бачили, що стебло і листки рослини, які знаходяться на відкритому повітрі, тягнуться до сонця, а її корені заглиблюються в ґрунт. Що ж отримує рослина від сонця, повітря, води у своєму житті? Від сонця рослина отримує світло й тепло. З повітря кисень для дихання. І ми пам'ятаємо, що під час дихання рослина не тільки з повітря бере кисень для дихання, а при цьому виробляє сама кисень, причому виробляє його більше, ніж споживає. З ґрунту вона бере воду і поживні речовини, а також воду вона ще бере із опадів. Розгорніть підручники, будь ласка, на п'ятдесят п'ятій сторінці. Знайдіть перше завдання і прочитайте короткий текст та підкресліть умови, необхідні для життя рослин. Отже, необхідними умовами для життя рослин є вода, ви підкреслили, сподіваюсь, так, ви знайшли правильно, повітря, світло, тепло. Скільки умов? Чотири. Тоді повторюємо, дивимося на екран, повторюємо ще раз. Необхідні умови для життя рослин. Світло, тепло, повітря, вода. Всі назвала. Чотири, чотири. А віконечко в мене одне закрите. Виявляється, ще одна умова обов'язкова – це поживні речовини. Будь ласка, давайте допишемо. Поживні речовини.
Однією з необхідних умов життя рослини є вода. Отже, поговоримо з вами про значення води у житті рослини. Про воду говорять, що вона не просто потрібна для життя, вона – це саме життя. Як ти гадаєш, чому? Напиши, що ти думаєш про значення води для всього живого. Напиш, ти, натисни паузу, попрацюй. Вода – необхідна умова існування всіх живих істот на землі. Вона входить до складу живих організмів. В організмі людини її понад половини маси тіла. Вона є в складі крові, в складі шлункового соку, навіть кістки містять воду. Рослинам вона потрібна, щоб розчиняти і транспортувати поживні речовини по всьому організму. Вода підтримує форму та пружність. Зелені рослини на світлі з води та вуглекислого газу утворюють поживні речовини. Напевно, у кожного з вас вдома, а якщо не у вас, то в бабусі є кімнатні рослини. Напишіть, які рослини є у вашому домі або у домі бабусі. Розкажіть, як ви за ними доглядаєте. Опишіть, який вигляд мають кімнатні рослини, котрі довго не поливали. Що з ними відбувається? Ті, хто доглядали за кімнатними рослинами, я впевнена, розповіли, що обов'язково раз у тиждень вони вологою ганчірочкою протирають листочки, або, аби звільнити їх від пилу, адже листочками рослина дихає. Тому потрібно е, отвори, які є на листочках, обов'язково протерти. І через день або й кожен день, в залежності від того, яка температура в приміщенні, кімнатні квіти потрібно поливати.
Ви помітили, як тільки ви не полили вчасно рослинку, що з нею відбувається? Вона в'яне. Отже, щоб рослина була пружною, її потрібно вчасно поливати, адже вода входить до складу тіла рослини й надає їй пружності. Завдяки цьому стебло зберігає вертикальне положення. Крім цього, вода розчиняє необхідні рослині поживні речовини. Тому разом з водою рослина отримує їжу. Вона з розчиненими поживними речовинами від кореня піднімається до листків. Та для живлення цього не досить. З повітря листя рослини поглинає вуглекислий газ. У листках на світлі, як у маленькій куховарні, готується обід для всієї рослини. Вода розчиняє ті поживні речовини, що їх приготували листки, і виходить поживний сік. Цей сік від листків, рослинний сік, від листків іде до гілок, потім тече по стовбуру і живить усі частини рослин. Мається на увазі і гілки, і стовбур, і квіти, і плоди. Підсумовуємо. Вода для що ж вода для рослин? До рослин вода надходить через корінь. Рослинам вода потрібна для чого? Щоб розчиняти і транспортувати поживні речовини по всьому тілу. І ще раз про значення води для рослин.
Поживні речовини, що містяться в ґрунті, доступні для рослин тільки тоді, коли розчиняться у воді. Тоді вони від коренів, а всмоктуються вони кореневими волосками, яких є безліч на корені, по стовбуру. А ви пам'ятаєте, що у стеблі, тобто у стовбурі, знаходяться довгі пучки трубок. Частина з них призначена для переносу води поживних речовин, які надходять з кореня, угору по рослині, а інша частина трубочок призначена для переміщення поживних речовин рослинного соку, який виробляється в листках, до інших частин рослини. А частина води випаровується. І випаровується частина води через отвори, які є у клітинах листка. Ці отвори називаються стоми. Таким чином, через листя відбувається охолодження рослини. Це уберігає її від перегрівання. Цікаво, діти, знати. Дуже цікаво про живлення і дихання рослин, що удень поглинають вони вуглекислий газ, а виділяють кисень. А вночі листочки поглинають кисень, а виділяють вуглекислий газ. І ще цікаво, що уночі поглинають вони воду та поживні речовини з ґрунту. Не протягом всієї доби, а лише тільки вночі. Тому й кажуть, що рослини вночі ростуть. Рослини не тільки отримують воду з навколишнього середовища, але й повертають її. Як тобі вже відомо, через продихи пори, стоми, я їх назвала, на листках рослини випаровують воду. Так вони звільняються від зайвої, непотрібної їм вологи. Це допомагає рослині захищатися від перегріву.
Адже ти також потієш, коли спекотно. Отож бо й рослини бережуть себе від підвищення температури свого організму. Є рослини, які дуже люблять воду. Вони не можуть прожити без води й кількох годин. Тому вони живуть там, де води багато, у водоймах або поблизу них, у морях і річках, озерах та болотах живе дуже багато різних рослин. Давайте пригадаємо, назвемо і запишемо відомі нам рослини водойм. Це, діти, сусак. Ось такий він вигляд має. Запишемо. Вибачте, я буду червоним, щоб час не витрачати. Сусак. А це всі впізнали? Ні, не очерет, а називається ця рослина рогіз. А оце вже, діти, очерет. Хто знає, як називається ця рослина, що росте на болотистій місцевості, там, де багато води? Називається ця рослина калюжниця.
А зараз ви бачите рослину, корінці якої тягнуться, гляньте, тоненькими такими нитками від дна водойми до поверхні. І ось ви бачите, листочки плавають на поверхні, а в товщі видно стеблинки. Називається ця рослина глечики жовті. Зверніть увагу на листя, яке у цієї рослини. Глечики жовті. Відгадайте, будь ласка, загадки. Про які рослини йде мова? Стоять красуні на воді, вінки в них білі і золоті. Ну, звичайно, всі впізнали латаття біле, або, що ви називаєте, водяна лілія. Латаття біле. Латаття, подовжений приголосний. Біле. Друга загадка. Діжечка на діжечці, діжечка на діжечці, а зверху китичка. На попередньому слайді ця рослина була. Діжечка на діжечці, а зверху китичка. Ну, звичайно, це рогіз. Будь ласка, зробіть тепер малюнки до відгадок. Водяні рослини дуже різні. На поверхні водойми часто можна побачити поширену рослину, красиву водяну лілію та ряску. Зараз ви бачите якраз ряску, листочки її дрібненькі плавають по поверхні води. А В товщі води видніються тонесенькі ниточки стеблини, які просто плавають у товщі води. До дна вони не дістають. Так рослинка і плаває. Отже, є водяні рослини, такі як ряска і латаття біле, що плавають на поверхні води, а глибше у воді, схожі на тонесенькі нитки, ростуть що водорості. І ви пам'ятаєте, що водорості відрізняються від усіх інших рослин. Чим саме? А тим, що в них немає коренів, немає листків і квітів. Та їм, як і іншим рослинам, потрібне світло, вода, вода і тепло. Серед рослин, які дуже люблять воду, тобто рослин водойм, їх так називають рослини водойм, є рослини, корені яких знаходяться в ґрунті під водою, а стебла й листки з квітками височіють над водою. Це добрі відомі всім аїр болотний, осока, стрілолист звичайний. І повинна вам сказати, що ростуть вони, звичайно, на берегах водойми або у водоймі, але там, де не глибоко. Численні рослини, шанувальники води, живуть поблизу водойм, у вологих заболочених місцях. Серед таких рослин одна з найкрасивіших – купальниця. Її прекрасні жовті квіти схожі на троянди. Розгляньте, схоже? Чудово, а пахне ніжно-ніжно, надзвичайний аромат. На жаль, купальниць залишилося дуже мало в природі, бо їхня краса приваблює багатьох в лапках любителів квітів.
Я впевнена, що кожен із вас може запропонувати, що можна зробити для збереження рідкісних рослин у природі. Розкажіть про це своїм рідним. Але не всім рослинам, діти, потрібно багато води. Лісовим, луговим рослинам досить і тієї води, яку вони добувають із ґрунту. Є й такі рослини, котрі потребують зовсім мало води. Вони можуть жити в дуже засушливих районах, наприклад, у пустелях або, або сухих степах. Стійкі до посухи добре знайомі нам кактуси, ми про них уже говорили, алоє, а також дивні пляшкові дерева. Ці рослини мають спеціальні пристосування, щоб збирати та економити воду. У кактусів вологу запасає товсте м'ясисте стебло, а в пляшкового дерева стовбур м'який і губчастий, наче губка. Завдяки цьому, коли йде дощ, він наповнюється вологою і роздувається. Ну, справжнісінька тобі пляшка з водою. Рослини посушливих районів добувають воду і за допомогою довгих коренів. Пригадуєте верблюжу колючку, що має коріння завдовжки до двадцяти метрів? Шосте завдання ви зараз зможете виконати, спираючися на власні спостереження або інформацію з додаткової літератури, або з інтернет-мережі. Вам потрібно навести приклади посухостійких рослин, котрі накопичують вологу в листках. Описати, як виглядають ці рослини і чи є такі приклади рослин серед кімнатних. Крім води, рослинам для життя необхідні світло і тепло, які рослини отримують від, ну, звичайно, від сонця. Без світла рослини не можуть виробляти поживні речовини. Тільки на світлі в листках рослин утворюється цукор, котрий потім перетворюється на крохмаль.
Світло – одна з найголовніших умов життя рослин, крім води. Світло теж, вода дуже важлива умова, світло теж є однією з найголовніших. Тому рослини завжди тягнуться до сонця. Це явище легко спостерігати в кімнатних рослин. І сподіваюсь, ви це вже помічали, що листочки кімнатних рослин повернуті завжди до світла і розміщені так, щоб не затіняти один одного. От, будь ласка, проведіть дослід. Поверніть одну з рослин так, щоб її листки дивилися в кімнату. А тоді проведіть спостереження, чи відбудуться якісь зміни, чи ні. А можливо, хтось з вас уже спостерігав, що відбувається з листочками рослини. Світло потрібне всім рослинам, проте деякі рослини потребують більше світла, а деяким його потрібно менше. В залежності від цього рослини отримали свої назви. Є світо, світлолюбні рослини і є тіньовитривалі рослини. Ви, напевно, вже здогадуєтеся, які рослини називають світлолюбними, а які тіньовитривалими. Прочитайте, будь ласка, абзац цей і перевірте своє припущення, які рослини називають світлолюбними, а які тіньовитривалими. Розгорніть підручники на шістдесят першій сторінці, знайдіть дев'яте завдання. І, будь ласка, вам потрібно в цій таблиці записати назви рослин, світлолюбних рослин і тіньовитривалих рослин, які можна побачити у нашому рідному краї. І я сподіваюся, що вам щастило їх бачити. Серед них є і конвалія, і ромашка, і конюшина, і пролісок. І ви можете продовжити цей перелік та записати, але будьте уважні. Вам потрібно написати світлолюбну рослину, яка росте в лісі, одну, що на луках росте, ще одну, що на полі, те ж саме і з тіньовитривалими рослинами. І розгортаємо щоденники, записуємо домашнє завдання. Вам потрібно на сторінках п'ятдесят п'ять шістдесят один перечитати матеріал, запам'ятати і виконати ще потрібно завдання номер два, номер три, що на сторінці п'ятдесят п'ять, та номер шість, що на сторінці шістдесят. Отже, записуйте, а я вам дякую за те, що ви уважно слухали, дивилися, розуміли, запам'ятовували, міркували. Якщо все ви це виконували, ви молодці, і я вам дякую.